Тож з огляду на ті тези, які вже пролунали, і поки що дійсно там, опираючись на те, що в Олафа Шольца відпустка, Анналена Бербок теж не брала слово офіційно, то чи можна вже зараз припустити з того, що прозвучало офіційно, чи можуть події в Курській області підштовхнути і передавати, і дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю більш широко, ніж поки що це прозвучало в травні цього року, лише на прикордонні із Харківщиною?
Якщо коротко, то моя особиста думка – ні. Поки що, я думаю, все обмежується прикордонними областями, тобто Харківська, Курська, відповідно, Білгородська і так далі. Дуже цікаво чути ці заяви німецьких речників, які кажуть, що оскільки зброя передана Україні, то Україна може розпоряджатися нею як сама захоче. Насправді ця зміна сталася, як ви правильно згадали, в травні, а до цього майже 2 роки Німеччина, як і решта західних провідних країн, забороняла Україні використовувати цю зброю на безпосередньо російській території, побоюючись ескалації, і дозволили це робити тільки після російського наступу в Харківській області, коли були побоювання прориву, глибокого прориву фронту. Тобто це важливо пам'ятати, чому це сталося. В цілому ви правильно сказали, що Шольц зараз і Анналена Бербок, міністерка закордонних справ, поки що не висловлювалися, вони справді у відпустках, і я думаю, що це пов'язано не тільки з цим, а це пов'язано з тим, що досить довго було незрозуміло, що відбувається насправді. Українські лідери лише недавно, буквально на днях, президент і головнокомандувач висловилися з цього приводу. До цього були лише російські заяви. Тому, я думаю, німці, як і решта західних країн, просто вичікували, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Що стосується постачання зброї, то я особливо налаштований скептично. Тобто, наприклад, ракети «Таурус», я думаю, не дадуть в нинішніх умовах, тому що не змінилися суттєво обставини. Також я думаю, що Німеччина не збільшить поки що потік зброї для України. Чому? З кількох причин. По-перше, її справді не так багато в Німеччині зараз. Тобто ресурси на складах теж обмежені. Але найбільша, найголовніша причина, я б сказав, полягає в тому, що в Німеччині немає єдиної позиції щодо допомоги Україні зараз у суспільстві. Зростає кількість тих людей, які скептично ставляться до підтримки України, передачі зброї. У Німеччині зараз, через кілька тижнів, дуже важливі вибори у колишній НДР в трьох східних федеральних землях, де лідируючі позиції займають дві партії, які виступають проти військової допомоги Україні. Це правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» і нова партія «Союз Сари Вагенкнехт», тобто політикині, яка раніше була в лівій партії, яка відверто озвучує дуже багато тез співзвучних з російськими. Тобто вона проти підтримки України, прикриваючись якимись тезами про діалог, про дипломатію, про завершення війни і так далі. І ці тези справді знаходять відгук у значної частини німецького суспільства. Тому, зважаючи на це, я думаю, що Шольц та його уряд навряд чи підуть зараз на збільшення поставок. Якщо ж ситуація для України погіршиться, можу припустити, тобто якщо раптом станеться щось непередбачуване і Росії вдасться якийсь глибокий прорив, якого побоювалися в травні, тоді, думаю, Німеччина може змінити позицію і постачати більше.
Тут, бачите, дуже цікава якась точка опори в таких рішеннях. Дочекатися того моменту, коли Україні стане зовсім зле і вже, ну, не дати вмерти. Чому зараз не підтримати ось цей порив? І чи є шанси, наприклад, якось консолідувати свою думку з тими ж Сполученими Штатами, з Великою Британією? Вона теж зараз демонструє стриманість порівняно, наприклад, із першими місяцями військового вторгнення Російської Федерації. Тож тоді, як, наприклад, в травні цього року ось це спільне рішення, про яке раніше теж Європейський Союз говорив, що буде опиратися на думку всіх учасників Альянсу, то все-таки от якась консолідована була думка зі Сполученими Штатами. Зараз, як ви гадаєте, чи будуть між собою обговорюватися якісь ось ці нові позиції Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Великої Британії через те, що немає офіційних заяв і ми змушені чіплятися за зачіпки, як серед, наприклад, представників вашого уряду, Бундестагу. Так само і, наприклад, до нас вчора приїжджала делегація зі Сполучених Штатів, республіканець Ліндсі Грем просто із захватом говорив про операцію в Курській області і навіть казав про те, що не тільки зброю потрібно давати всю необхідну, а навіть і присилати вже своїх пілотів F-16 у відставці для того, щоб ми не гаяли часу, навчаючи своїх. Ну, тобто цікава позиція, вона дуже позитивно нами сприймається, але ясна річ, це лише один республіканець ось так широко говорить. Також про якісь виняткові голоси ми говоримо зараз у вас. Тобто, чи після 8 днів того, що відбувається, є шанс на те, що Європейський Союз і Сполучені Штати будуть консолідуватися і вирішать все-таки не дати вмерти, а зараз дозволять цей прорив?
Я думаю, що шанс є, але тут дуже багато поки що знаків питання. І головний знак питання і пояснення теж стриманості західних країн, не тільки Німеччини, тому що Німеччина не єдина, яка таку позицію займає. Відповідь на це питання – це те, що ми маємо справу з ядерною державою, яка постійно погрожує застосуванням цієї ядерної зброї не тільки проти України, а й проти країн Заходу, проти країн НАТО.
Тому ця стриманість, вона нікуди не зникла. Ці червоні лінії, вони поступово зеленіють, як дехто каже, але вони залишаються. Так? Тобто навіть Сполучені Штати не дозволяють Україні застосовувати свою зброю, наприклад, ATACMS, ці потужні далекобійні системи на російській території, чого домагається Україна. І тут, я думаю, багато чого залежатиме зараз, у ці дні, в ці години, від того, як зараз відреагує Росія. Поки що не зрозуміло, як вона відреагує, вона явно готується до чогось. Як довго це триватиме, ми не знаємо. І поки що, поки Росія не відреагує, поки не стане зрозуміло, як Росія себе поводитиме, я думаю, що західні країни не підуть на якісь рішення, розширюючи військову допомогу. І це стосується, звичайно, і виборів. Я згадав вибори в Німеччині, але найважливіші вибори в Сполучених Штатах уже через кілька місяців. Я думаю, до цих виборів якісь радикальні рухи теоретично можливі, але за умов збереження ситуації на фронті, я думаю, що вони маловірогідні. Німеччина, звичайно, узгоджує свою позицію зі Сполученими Штатами. Ми бачили це зовсім нещодавно, коли відбувся обмін досить великий між західними країнами, в першу чергу США та Росією, коли звільнили кількох російських опозиціонерів, звільнили в Німеччині вбивцю досить відомого грузинського громадянина Грузії, який тут досить довго жив і свого часу воював в Чечні. Тобто Німеччина пішла на безпрецедентний крок на зустріч до Сполучених Штатів. І це показує, наскільки тісні зв'язки з Францією, теж дуже тісні в Німеччині зв'язки, але що стосується допомоги Україні, то тут останні кілька місяців були певні проблеми. Після того, як президент Франції Макрон сказав, що він готовий розглянути питання відправки солдатів в Україну, це дуже здивувало, неприємно здивувало канцлера Німеччини Олафа Шольца. Тобто були такі атмосферне охолодження між Парижем і Берліном. Зараз його вже немає, ми цього не відчуваємо. Але узгодження позицій між Німеччиною і Францією відбувається, звичайно. Це обидві країни, найбільші країни Європейського Союзу, великі країни в НАТО, Франція член Ради безпеки ООН, ядерна держава. Тобто, звичайно, це узгодження відбувається.
Угу. І про суспільні настрої. Давайте ними завершимо через те, що ми зсередини в Україні розуміємо, що будь-яку погрозу, будь-який план, будь-яку кинуту фразу Кремля стосовно своєї агресії будь-яку країну не можна сприймати просто так. І в цілому стосовно Європейського Союзу і просування далі за Україну вже неодноразово звучало. І сьогодні давайте звернемося також і до тези Маркуса Фабера, голови оборонного комітету Бундестагу. Не знаю, наскільки користується він популярністю та авторитетом на тлі також, як ви кажете, зараз ваших таких політичних процесів всередині. Але його фраза про те, що інвестиція в зброю та оборону для України – це найкраща інвестиція також сьогодні і в безпеку самої Німеччини.
Для багатьох може здаватися, що де там та Росія і скільки ще тої України треба пройти, щоб дістатися до Німеччини. Але є ракети, яким не обов'язково йти пішки, так би мовити. Тож серед німецького населення чи є розуміння того, наскільки є загрозливою Росія для Європейського Союзу, для НАТО? Чи вони вважають, що це занадто далеко від них?
Це дуже важливе і досить складне питання зараз, тому що суспільна думка змінюється і вона, я б сказав, розколота. Є більшість, яке розуміє, що відбувається, яке розуміє, що Росія – це агресивна держава, яка погрожує і країнам НАТО. Ми бачимо це у відображеннях, це відображається в результатах опитувань громадської думки. Я, готуючись до ефіру, подивився, було в травні і в квітні два опитування. В одному, в травневому, тобто більш свіжому, результат був такий: 36% опитаних сказали, що побоюються, що Росія після України нападе на одну з країн НАТО, тобто більше третини. В квітні ця цифра була ще вище. Було інше опитування, і там ця цифра була навіть трохи більше половини. Тобто є така динаміка і досить серйозна. Але я думаю, що це не стала цифра. В цілому можна сказати, що в Німеччині, особливо в західній її частині, є досить стала більшість, яка розуміє, що відбувається, і виступає за підтримку України, і бачить в Росії агресора, якому треба протистояти і підтримувати Україну. Але в східній Німеччині, там, де я згадав, відбудуться скоро вибори, там настрої змінюються. Вони і раніше були досить скептичні. Я не скажу однозначно проросійські, але вони точно відмінні від західно-німецьких. Там більше людей виступають за скасування санкцій. І про це говорять партії, які там зараз на першому місці. Навіть партія колишньої канцлерки Ангели Меркель, найбільша зараз опозиційна партія, в якої понад 30% зараз в опитуваннях, навіть її лідер, прем'єр-міністр в Саксонії, нещодавно виступив з заявою, яка багатьох шокувала тут в Німеччині серед експертів і політиків, які підтримують Україну. Він сказав, що варто подумати про скорочення допомоги Україні. Тобто є і такі настрої, але вони переважають у східних федеральних землях.
Що ж, дякуємо вам і за розлогі відповіді, і за певного роду аналітику, тому що на тлі поки що цієї такої офіційної дипломатичної тиші будь-які настрої, будь-які зміни, які ми будемо розуміти, яким чином можна зараз використовувати, так би мовити, роздмухувати для того, аби ось ці вогнища розуміння України розпалити більше, для нас сьогодні дуже важливі. Тож дякуємо, що в цій бесіді до нас долучилися. Мирного вечора і вам бажаємо, не тільки нам вони потрібні, ці мирні вечори. Роман Гончаренко, оглядач і репортер Deutsche Welle.